Який термін придатності цих коміксів? Ем, придатність до другого вересня. Добре, може, будь ласка, е, ось ці дві два комікси. Звісно, боже ж. І так, друзі, вам не почулось. Ми знову будемо створювати аудіобук. Але тепер з двома частинами. Починаємо з частини дев'ятої. Зіпсований відпочинок. Речі Філіппіни зібрав вже? Так. Куди їхати сьогодні? В найближчу турагенцію. Ем, далі тут процес, як це все відбувалося, до якої країни? Ну, до, Філі... до Філіппін. Е, зараз я... А за... е, зараз я запишу всі дані. Так, ну... А, е, пропустив дещо. Е, є тридцять гривень. Е, дякую. Це стільки, скільки буде, кош... буде таксі коштувати. А потім вони вже в автобус сідають. Що сталося? Нам пишуть про... Про що? Про те, що знову робота. У того, хто казав, що потрібна допомога. Ха-ха, тепер вони не будуть відпочивати. Бо це, як виявилось, Гугира був. М-м, будинок Гугири так виглядає. І тут, ага, він не в... Він не в в'язниці. І вже. Ну, бо ви пам'ятаєте, напевно, щоб історію, що там бул, бо вони були в в'язниці. Ем, так. О ні, амулет життя. Будеш знати, як це сила. Але раптом Гугира зараз здає вбиту вкрила Філіппіни ще трохи. Ну, ще трохи, я не знав, що я такий швидкий. Двадцять три десять. Хочу сказати, сказати, що я, що коли би в Єгипті були, то також би були дуже пізно до Молдови Приїжджали вже в Філіппінах. Ну, це вони в якийсь готель зайшли, курки поспати після того. Зараз. Е... Відкрийте, будь ласка, звісно. А, ну це було піз... пі... е, перед Філіппінами ще. Трохи пізніше. Нарешті. Тепер курки-близнюки потрапили в мо... в, е, в море в Філіппіни, але дорога була важкою, не здавайся, як курки. І зараз зроблю маленьку паузу на частину другу. Частину десяту. Ось частина десята. Час. Називається вона «Таємниця діда. М'ясо курки». І тут показано автора, тобто Тимофія Лапаєва Юрійовича. Е, ну нащо вони покинули село? Тепер з'їсти їх буде складніше. Тут показано його машину. Е, це, це його це документи діда в холо. Е, вони також, бо він мав, він хоч мав до курок дістатися, а вони якраз в холо зараз. О, о, турагенція вже тут. Так, ну тут то все як це було в цій турагенції. Я був... А, чекайте, я, здається, щось... Е... М- О, ось тут. Курки начуваєтесь. Е, зараз... І кур... І так курки робили. <laughs> Він здивувався, бо він... Він, посі... бо він, ну, він, він виїжджав він коли десь далеко, але, не, але він не пам'ятає, як це було, ну, бо це було до війни. Зараз ні. Я зараз вас... А, ні, я зараз вас з'їм. Зараз ні. Е, а, і не ка... Е, е, правда, тут краще, ніж в селі. Ну, і потім не кажи, я вас, я зараз вас з'їм і зараз ні. Е, я був... Ну, а тепер точно відпочинок. Е, зараз...
Тільки непокоїть, що Гугира постійно нами керував. Друже, він давно помер. Ну, бо він утопився і зараз. Будь ласка, вря. Це він хотів сказати вже. Ой, це.